Сьогодні наша церква вшановує не просто одне з 12 найбільших праздників в році, вона вшановує, як каже святий Атанасій Великий, святий Атанасій Олександрійський патріарх, найперший праздник, тому що з нього почалося власне спасіння. Це Благовіщення Пресвятої Богородиці. Власне, це можемо споглядати в літургійному житті церкви, коли випадають такі великі праздники, як Квітна неділя, Страсна п'ятниця, або навіть Воскресіння Христове, все одно літургійні піснеспіви свята Благовіщення наша церква співставляє разом з тими величними праздниками. Ба навіть коли випадає Благовіщення в святу і Страсну і Велику П'ятницю, піст, цей праздник відміняється, навіть якщо це Страсна п'ятниця, а це найбільший постовий день в цілому році. Тож давайте поговоримо про історію цього празника. Описує його євангелист Лука. І як каже цей святий апостол та євангелист, що Марія була в цей час ще не одружена, але перебувала в такому дошлюбному періоді і жила з праведним Йосифом. В той час архангел явився і прийшов до неї і сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Марія, звісно, злякалася. Злякалася, але ангел промовив і каже, що ти зачнеш у лоні і породиш сина і назвеш його ім'ям Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог». Він сином Вишнього назветься. Марія була дуже злякана, вона, звісно, переймалася, але вона прийняла слова Господні і повірила їм, і сказала, що ось я, слугиня Господня, нехай здійсниться по твоєму слову. Звісно, можемо собі сказати, що тут такого, вона прийняла таку велику благодать, вона сказала так, що тут такого страшного? А діло в тому, що в той час, за старими єврейськими законами, якщо би помітили, що вона вагітна і породила дитину, не бувши в шлюбі, її би скарали на смерть через перелюб. Сказали, що вона здійснила перелюб. Тому вона дуже боялася і переймалася, але вона повірила Господньому слову і сказала так. Сказала так, я прийму це від Господа, бо я йому довіряю.
Якщо продовжувати тему про літургійне шанування цього свята, можемо сказати, що в стихирах, гимнах, тобто піснеспівах цього свята ми оспівуємо оцю велику радість. Каже, днесь, тобто нині, сьогодні, здійснюється велике таїнство. Сьогодні здійснюється велике свято, тому що, як колись називали цей великий праздник, праздник Благовіщення Богородиці, сьогодні здійснюється воплочення Христове. Каже євангелист Йоанн, Слово стало тілом і оселилося між нами. Також називаємо його праздником зачаття Ісуса. І про це ми літургійно і оспівуємо цьому великому празнику. Сам канон на утренні немов би співставлений як діалог Архангела Гавриїла та Пречистої Богородиці, де Гавриїл говорить благодатній Богородиці, Пречистій Діві, що вона породить сина, і Богородиця, яка відповідає йому. І ще багато іншого можемо говорити про цей великий праздник. І багато чого можемо співати, але ні жодні наші слова, ні жоден піснеспів цього великого празника гідно не зможе його оспівати. Ми не зможемо гідно оспівати цей величний праздник, це величне свято. Якщо говорити про історію подальшого цього празника, як ми почали його святкувати, то знаємо, що десь наприкінці IV або на початку V століття цей праздник починала Свята Церква святкувати як свято Господнє. Власне, про що ми говорили, що воплочення Христове, праздник зачаття і подальші інші назви. Але вже в VI столітті таким кесарем Маврикієм на цій частині держави влаштували праздник, почитання празника Благовіщення як Богородичного празника, одного з 12 найбільших празників, яку вшановує наша Свята Церква. На Русі це був другий праздник після Успіння Богородиці, з богородичних празників найбільш пошановуючих. Навіть знаємо, в Києві на Золотих Воротах, над тими Золотими Воротами була збудована церква саме в честь Благовіщення. Отож, сказав Гавриїл до Богородиці: «Радуйся, благодатная, з тобою Господь». З Богом.